Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. У попередньому відео я показала вам, хто їв ягоди горобини у нас на садибі в попередні роки. Цієї зими дроздів чикотнів не бачила, хоч оце на початку грудня помітила, що вже дерево до половини без ягід. Подумала, що це ж у нас тепер є собачка, який вільно бігає по території, бо ж зима квітам і взагалі рослинам ніякої шкоди не завдасть, нехай собі бігає. То й прийшла така думка, що дрозди чикотні лякливі, то якось, мабуть, потихеньку, поки собака спав, обклювали ягоди. А оце двадцятого грудня, після низки похмурих днів, видався такий гарний сонячний день. Дивлюся, і птахи на дереві працюють, ласують ягодами. Почала придивлятися і відразу ж зрозуміла, що це якісь інші птахи. Найперше, що впало в очі, такі симпатичні чубчики на голові в них. У пам'яті відразу постали шкільні роки. Зима, багато снігу, прогорнута дорога, ми йдемо зі школи, а на дорозі стрибають і шукають собі поживу зграйки пташок, посміттюшки, ми їх називали з чубчиками на голові. Але, спостерігаючи за своїми птахами, не побачила, щоб вони пересувалися по землі, хоч там було багато вже ягід. У минулі роки дрозди чикотні їх і на землі збирали, а ці птахи ні. Зате помітила, як вони чіпко тримаються за гілля. Е, визначила, що це омелюхи. Пізніше надіслала кілька світлин науковцям із нашого місцевого природного національного парку, щоб запитати, чи правильно я визначила назву птахів. Світлини були не дуже якісні, але швидше всього я не помилилася. Це цей птах омелюх. Захотілося більше про нього дізнатися. Все, що дізналася, розповідаю й вам. Омелюхи, як і снігурі, яких я дуже давно вже не бачила, це північні гості. Вони прилітають до нас на зиму. Омелюх є родичем звичайного горобця. Свою назву отримали за те, що полюбляють ласувати омелою. У неї клейке насіння, воно прилипає до пір'я, до ніг пташок і так розноситься. Омелюхи тримаються зграями, влітку живляться комахами, личинками, різними ягодами та молодими пагонами, а в зимовий час переважно ягодами і плодами. Крім омели, ще калиною, горобиною, виноградом, глодом. Омелюхи, як і дрозди чикотні, великі ненажери. Якщо вже знайшли кущ чи дерево з ягодами, то не зупиняться, поки не з'їдять повністю. Але так як Вони переварюють тільки ягідний м'якуш, а кісточки ні, то частина плодів виходить з їх організму неперетравленими, і так птахи сприяють поширенню рослин. Коли омелюхи з'їдають багато ягід взимку, то в шлунку починається процес бродіння. Наприклад, ягоди після відлиги уже самі по собі могли забродити, а ще маленька печінка омелюха не справляється з брагою, що потрапила в організм. За день омелюх може проковтнути кількість ягід, що вдвічі перевищує його вагу. Вага дорослого омелюха не перевищує сімдесяти грамів, тому навіть кілька ягід, що забродили, достатньо для того, щоб птах сп'янів. Тобто омелюхи стають дезорієнтованими в просторі. У такому стані вони можуть навіть загинути, падаючи цілими зграями, наражаючись на предмети. Так можуть перебувати вони у відключці. І в такому стані, так як і люди, вони можуть або замерзнути на вулиці, або стати жертвою для собак чи котів. І якщо хтось із вас колись побачить взимку п'яних омелюхів, то найкраще, що можна зробити, це, як радять науковці, зібрати їх у картонну коробку з отворами, занести в приміщення, бажано темне й тихе, і залишити їх до повного протверезіння. Після того випустити їх на волю. Хмільні омелюхи явище нечасте, але все ж таки трапляється. От читала, наприклад, е, е, такий випадок був в Чернігові рік тому. Що ще цікаво помітила, спостерігаючи за цими птахами. На вигляд вони гарні, такі, такий чорний хвіст із гарною окантовочкою, на шиї теж чорна пляма, і біля, біля очей такі ніби стрілочки чорні. Ну, гарний птах із яскравим таким оперенням. І ще помітила, що вони не такі лякливі, як, наприклад, дрозди чікотні. Коли я підходила ближче до дерева, щоб роздивитися їх, то вони не боялися. Але коли підійшла вже зовсім близько під самий стовбур, то вони з грайкою злетіли і перелетіли на високу акацію. Ото на верхівці вони там сидять. Горобина там трохи ближче до хати. Оце такою була моя сьогоднішня розповідь. Розповіла вам все цікавеньке, що сама дізналася про омелюхів. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. А з вами була Світлана і моє село на Полтавщині.